Привіт всім!
Це канал маленького Левчика.
Так, і сьогодні на каналі ми з вами розглянемо от таку цікаву гру, яка називається як?
Number Blocks.
Number Blocks. Є такі мультики. Лев дуже полюбляє їх дивитися. Так, от у нас з'явилась така цікава наші власні Number Block. Да?
Узнаємо на, на минулий день народження.
Так, на день народження тобі подарували. Так, ну інструкція нам вже не потрібна, ми вже розібралися, як їх складати. Ну, вони мають різну форму, їх можна складати в різних стилях. Взагалі можна вмикати якусь свою фантазію. Це так, як вони складені у мультиках. Лев, ну що, розповідай, що тут є? Це що таке?
Картки історії або завдання.
Так, тут є картки з завданнями, якщо складати. Є картки з якимись тематичними історіями, що де відбувається, як. Ну, щоб сумно не було, так?
Так.
І щоб розуміти, як з цим всім гратися. Ще в нас є маленькі такі картки. Що на них?
Цифри, а отут із з цією стороною завдання.
Так, з одної сторони тут цифри, точніше самі ці намберблоки, герої наші. З іншого боку, це завдання з цим героєм або його можливі трансформації. Ось, наприклад, цифра вісім. А тут показується, яким саме чином можна її ще трансформувати, так? І склад числа цифри вісім. Тут у нас ми бачимо, що це склад числа цифри шість, можливі трансформації і сама цифра шість, наш геройчик. О, нуль! <laughs> Цікаво.
А от там
А нуль у нас є намберблок?
нема.
Нема? А як ми позначаємо нуль?
Отак.
Отак. І підставочка до нього є, так?
Прозоро.
Прозора, по-моєму, так. В нього нема ж кольору ніякого, він у нас такий тут. Отакий просто нуль. І тут він є, ось так. Нуль. Показуй. О, клас. Ну що, зберемо, давай фігури, давай зберемо декілька намберблоків. Давай зберемо намберблок один. Де тут один? Ось то. Один. Давай заберемо ці картки поки. Давай зберемо сьогодні просто їх героями. Давай?
Так.
Давай. Я так тобі викладу, що за чим ми будемо збирати.
Вау.
Що там?
Вони замітимо.
Так. Угу.
Вау.
Один, один, ось. А ні, це чотири.
Угу.
Ось один.
Угу. Так, це один. Давайте поглянемо, який він. Давай. О, він ну дуже схожий. Де він? Клас, він такий самий. Я один. Ну що, наступний у нас буде. Ні, не розбирай, постав його сюди. Постав його на карточку на свою, хай він там буде на своїй карточці.
О, я забув нулю тут поставити.
Да, давай, постав там ще нуль. Не забувай. Угу. Давай наступна. Яка в нас?
Два.
Два. Ну, давай.
Так. А ще там Number Blocks є у мультику із пластиліну там ще є.
Так, роблять із пластиліна намберблок.
Да.
Я не бачила такого.
А я бачив.
Ну, клас. Це круто.
Там ще буває з пластиліном у мультиках.
Угу. А таких самих кольорів? Да? Як ці?
Ага.
О, м. Це двійка.
А вирішила тут завдання від цифри два.
Яке? Ну, тут легеньке завдання. Один плюс один скільки буде?
Ну, два.
<laughs> Ну, два. Так, далі у нас який герой наш буде?
Три.
Три. Давай зберемо цифру три.
Ой, воно так стоїть.
Угу.
Треба ж кутики. Мама, де тут очі? Хто це там без очей тут?
Хтось без очей? Я ось показую, от така вийде у Лева зараз трічка. Та-дан! <laughs> Поки Лев збирає цифру чотири, я тут пограюсь. Так, привіт, я цифра два, я складаюся з двох одиничок, один і один, і буде два. А якщо два додати один, то буде три. От зібрались такі один, два, три. І до них зараз доєднається наступний їхній друг. Який? Так, це ж наш чотири, да?
Я дороблю їх.
Так. Причому прикольно, їх можна робити а, різно, різної форми, дійсно. Тобто є декілька варіантів таких великих е, цифр і блоків.
А ні.
Е, і оченятка будуть або окремо, або така буде така ж сама мордашка, але на одному кубіку. Лев, ти який вибрав варіант? Маленький? Маленька мордочка чи великі оченята? Великі оченята. О, цифра чотири.
Ой! Пало.
Угу. Так, є. Ну що, давай далі.
Цифра п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Далі цифра п'ять. п'ять якого кольору у нас буде?
Блакитного.
Блакитного. Чудово. Угу.
П'ятірочка, а ось. Він дуже схожий.
Дуже схожа? Так, вона така. Привіт, я цифра п'ять. А шість? Де шість?
Шість фіол... Шість темно-фіолетова. Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Темно-фіолетова. М.
Чотири.
А ще можна, а, після того, як ми зберемо героїв, їх же ж тут залишиться ще чимало кубиків, з них можна щось конструювати. Якісь фігури, я думаю. Можна цим фігурам також давати якісь імена чи назви, дивлячись, які фігури будуть. Навіть літери можна зробити з них. Так. Наприклад, квадрат. Да?
Да-да-да.
Або я зараз зроблю дещо.
Що, ми з тобою пішли в конструювання, да? Тобі подобається збирати намберблок? Левчик.
Ой!
Що там?
Рольці впала.
Та ти що? Піднімай.
Я вже підняв.
Ну, так не видно. О, так видно. Це у нас цифра шість. Давай покажемо її з карткою. Разом там, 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 там. Я цифра шість. Привіт.
Далі цифра сім.
Ага, а в мене далі буква Д. Чому б ні? Так? Або отак можна сказати, що це яка буква?
Також.
Ну, а, а, да, от я хотіла сказати, що це А.
А!
Отак буде буква Д. Так, як ще можна що тут зробити?
Один блок упав.
Я зараз підніму, не переживай. Так, буде буква С. Коротше, можна гратися з ними як завгодно. А якщо ще додавати до них емоції і оченята, то взагалі буде прикольно.
І верхня це фіолетова, фіолетовий блочок.
Угу. Так. Угу. Фіолетова. У нас така веселкова, диви, яка гарна. Різнокольорова цифра сім. Ніби дні тижня, так? Ти знаєш дні тижня?
Да.
Давай, це буде понеділок.
Це отам нижня понеділок.
Хорошо. Понеділок. Це що?
Вівторок.
Далі.
Середа.
Далі.
Четвер.
Далі.
П'ятниця.
Далі.
Е, м- субота.
І останній.
Неділя.
Неділя. Неділя, яка весела. Так. Ну, давай наступну.
Цифра вісім.
Хорошо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ой, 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 ой. Ну що там, та що... Ну. Та що ж таке? Мам, мені потрібна допомога. Це що таке?
Що там? Не хоче ліпитися, так? Не з'єднуються намберблоки.
Та з'єднується.
З'єднуються, ну чудово. Яка гарненька там виходить в тебе циферка.
Вісім.
Вісім. А які в неї вії довгі. Да? Оченята такі виразні-виразні. Клас!
Дуже схожий.
Вау! Дуже схожа. Блін, диви, які в неї тут на картинці, які в неї ручки ще. Скільки в неї рук? Порахуй. М?
Вісім.
Ну, не зовсім. Там шість рук <laughs> і дві ножки. Чи то вони ручки, чи то вони, може, це восьминіжка така.
Да.
Напевно.
Тоді це буде смішно.
Так. Наступна.
Дев'ять!
Дев'ять.
Ми знімаємо канал маленького Левчика.
Молодці, знімайте канал маленького Левчика. Привіт канал, всім глядачам каналу маленького Левчика.
Привіт, тато.
Ми, ми граємо у намберблоки.
Ага. Ми граємо у намберблоки. Клас, який вийшов квадрат цікавий.
А мордочка і цифра.
Ну, давай.
Чка. Чка.
Яка там буде мордочка і цифра? О, а тут ось на картинці всі вони такі більш круглоквадратні, довгеньких нема, бачиш?
Нема?
Нема.
Тут тільки два довжини. Бачиш, тут тільки два.
Які?
Тут тільки два.
Угу.
Тільки два.
Ой, ще можна погратись.
О!
О, дев'ятка! Диви, можна погратися в більше-менше. Так, наприклад, я отут покладу, буду тримати отак дев'ять, а тут, а тут шість.
А де карточка із десятками?
Скажи мені, будь ласка, що із них потрібно куди помістити? Що буде більше, що менше? Оп.
Що?
Як ти розмістиш?
Як?
Оце сюди чи сюди? Чи навпаки?
Навпаки.
Як? Де буде дев'ять?
Ось тут.
А де буде шість?
Ось тут.
Угу. Добре, можна гратись так більше-менш. А ще можна виконати, до речі, у нас квадрати от з такими.
А де карточка із десяткою?
Не знаю. Подивись, от з цими завданнями виконаєш карточку ось на цю картинку? Там потрібно що? Ці... Поставити два квадратики, так?
Квадратики.
Диви, один складається з чотирьох кубиків, а інший зі скільки?
Дев'ять.
З дев'яти кубиків. Які вони круті. Маленький квадрат, тато квадрат і дитинка квадрат, так?
Так.
Чудово. Так, давай мені ту карточку. А, я також не бачу маленької карточки десять. Давай зробимо, а, давай зробимо десять от згідно з інструкцією. От вона в нас може бути або довга, або маленька. Давай. Яку вибираєш зробити? А потім знайдемо карточку. Давай спочатку зробимо.
Оця!
Добре, давай, роби. Угу.
Пішла погулять, мабуть.
Угу.
Упав один блок.
Да.
Є? Знайшлась?
А хто це у нас тут прийшла? А хто це у нас тут прийшла?
Десять.
<laughs>
Злякала нас уже цифра десять.
Ну, я вже бабусі все перерив. Напиши, мама, бабусі, що я знайшов.
Добре, то ми вже тут всі
Ладно, я напишу.
А, ти їх знайшла.
хвилювались.
Я бабусі напишу.
Знайшла. Ми вже всі хвилювалися за тебе, цифра десять. Де ж ти, де ж ти? Так.
Ви ж казали, що у вас буде якесь невелике відео.
Угу.
Виросло велике.
Виросло велике. Ну що? Так, дивимось. О, вау, які в тебе круті намберблоки!
А тепер ми назад зберемо.
Ну, а тепер ми скажемо всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал Маленького Левчика. Повітряний цьом буде?
Пока!
Всім гарного вечора.
Пока! Пока-пока!